П'ята книга Псалмів. Псалом сто дев'ятнадцятий. Похвала Божого закону. Блаженні ті, чия дорога бездоганна, які ходять у Господній науці. Щасливі ті, що слідують за Його повчанням і шукають Його усім своїм серцем. Вони не чинять нічого злого, але прямують Його шляхами. Бо Ти для цього дав Твої заповіді, щоб вони виконувалися вірно. О, якби мої дороги були надійними, щоб Твої веління зберігати. Не осоромлюся ніколи, якщо зважатиму на всі Твої постанови. Хочу дякувати Тобі щирим серцем за те, що я навчився Твоїх присудів справедливих. Прагну прислухатися до Твоїх вказівок, тому не залишай мене повіки. Як юнак може зберегти чистою свою дорогу, пильнуючи її по Твоєму слову? Всім серцем моїм Тебе шукаю, не дай мені залишити заповіді Твої. Мову Твою я беріг у моєму серці, щоб не образити Тебе моїми гріхами. Ти, Господи, благословенний, яви мені Твої веління. Устами моїми я звіщаю усі вироки уст Твоїх. Веселюся з виконання Твоїх наказів, більше всякого іншого блага. Хочу роздумувати про Твої веління і роздумувати над Твоїми стежками. Радість моя у виконанні Твоєї волі, і ніколи не забуду Твоє слово. Будь добрим з Твоїм слугою, і я буду жити, і зберігатиму Твоє слово. Відкрий мої очі, щоб я міг дивуватися чудесами Твого закону. Я на землі чужинець, не приховуй від мене Твої веління. Душа моя умліває і прагне Твоїх присудів завжди. Ти принижуєш гордих, проклятий кожний, хто відходить від приписів Твоїх. Віддали від мене сором і зневагу, бо я Твої свідчення зберігаю. Хоча можновладці, розсівшись, мене обмовляють, однак слуга Твій роздумує про Твої постанови. Також Твої накази приносять мені радість, бо вони є радниками моїми. Душа моя упокорена, мов порох, оживи мене за Твоїм словом. Явив я Тобі мої сподівання, а Ти відповів мені, вкажи мені задуми Твої. Дай мені збагнути дорогу заповідей Твоїх, і я роздумуватиму над чудесами Твоїми. Моє життя від смутку омліває, підтримай мене за обітницею Твоєю. Тримай мене далеко від дороги неправди. У благодаті Твоїй дай мені пізнати Твою науку.
Я обрав дорогу вірності і прагну присудів Твоїх. Бажаю отримати Твоє повчання, не дай мені соромом покритись. Бігтиму дорогою велінь Твоїх, бо Ти поширюєш серце моє. Вкажи мені, о Господи, дорогу постанов Твоїх, і я ходитиму нею завжди. Обдаруй мене розумінням, щоб я зберігав Твою науку, і я берегтиму її всім серцем. Скеруй мене на стежку Твоїх заповідей, на ній я віднайду мою радість. Прихили моє серце до Твоїх напоумлень, а не до жаги здирства. Відверни мої очі від речей суєтних, дозволь мені перебувати на Твоїй дорозі. Дотримайся Твого слова, даного слузі Твоєму, яке Ти дав, щоб Тебе страхались. Відверни від мене мій сором, що мене тривожить, тому що вироки Твої добрі. Ось бо я прагну велінь Твоїх, оживи мене справедливістю Твоєю. Нехай зійде на мене, Господи, Твоя милість і спасіння Твоє за обітницею Твоєю. І я відповім тим, які мене зневажають, бо я покладаюся на Твоє слово. Не відбирай слово правди від уст моїх, бо я надіюся на вироки Твої. І я зберігатиму Твою науку навіки і назавжди. Я буду впевнений на шляху моєму, бо я шукаю заповідей Твоїх. Перед царями звіщатиму завіт Твій і сорому не убоюся. Радітиму заповідями Твоїми, бо вони мені вельми милі. Піднесу руки до улюблених велінь Твоїх і роздумуватиму про Твої постанови. Пам'ятай про обітницю Твою, дану слузі Твоєму, вона принесла мені надію. Ось моя втіха у горі моєму, що Твоя мова мене оживляє. Горді насміхаються з мене вельми, та я не віддаляюсь від Твого закону. Згадую, о Господи, Твої прадавні присуди, вони бо приносять мені втіху. Обурення мене охоплює проти беззаконних, які полишають закон Твій. Твої постанови були для мене піснею у домі паломництва мого. Згадую Твоє ім'я посеред ночі, Господи, і бережу науку Твою. Ось що до мене належить – зберігати Твої устави. Моєю спадщиною, о Господи, я мовив, зберігання слів Твоїх. Від усього серця Тебе благаю, змилуйся наді мною за обітницею Твоєю. Роздумую над моїми дорогами і спрямовую мої кроки до заповідей Твоїх. Поспішав я і не барився, щоби пильнувати Твої веління. Мотузя беззаконних мене сповило, але я не забув про Твій закон. Опівночі я встаю, щоб Тебе прославляти, з огляду на Твої справедливі постанови. Приязні мені всі, хто Тобі вірний, і зберігає заповіді Твої. Земля наповнена, Господи, милістю Твоєю, навчи мене виконувати Твою волю.
Ти явив благо слузі Твоєму, за обітницею Твоєю, Господи. Навчи мене доброго розуміння та вміння, бо я надіюся на Твої веління. Перше, ніж я був упокорений, я помилявся, але тепер зберігаю Твоє слово. Ти добрий і добро чиниш, навчи мене велінь Твоїх. Горді мене звинувачують безпідставно, але я з усього серця бережу Твої накази. Їхнє серце отяжіло від надміру жиру, але я знаходжу втіху у Твоєму законі. Добром мені стало те, що Ти мене упокорив, щоб я навчився постанов Твоїх. Закон уст Твоїх мені цінніший від багатьох монет золота та срібла. Твої руки мене сотворили і сформували. Обдаруй мене розумінням, щоб я міг навчитися Твого веління. Ті, які Тебе бояться, мене побачать і розвеселяться, бо я надіявся на Твоє слово. Я знаю, Господи, що Твої суди справедливі, і що Ти упокорив мене справедливо. Нехай мене підтримає милість Твоя, як Ти обіцяв слузі Твоєму. Нехай Твоє милосердя на мене зійде, і я буду жити, бо радістю наповнює мене Твій закон. Нехай засоромляться горді, що мене гнітять без причини, а я над заповідями Твоїми роздумувати буду. Нехай звернуться до мене Твої вірні, і ті, що розуміють звичаї Твої. Нехай моє серце буде бездоганним у Твоїх законах, щоб я не осоромився повіки. Знемагає душа моя, очікуючи спасіння, і я надіюся на Твоє слово. Мої очі знемоглися чекати здійснення Твого слова, і говорю, коли Ти мені даси підтримку? Я бо став немов бурдюк у димі, але не забуваю про Твої повчання. Скільки ще буде днів у слуги Твого, коли Ти гонителям моїм відплатиш справедливо? Горді мені викопали яму, бо вони не слідують за Твоїм законом. Правдивими є всі Твої веління. Коли мене гонять без причини, прийди мені на допомогу. Вони мене майже із землі звели, та я не залишив заповідей Твоїх. У милості Твоїй підтримуй моє життя, і я пильнуватиму вироки уст Твоїх. Слово Твоє, Господи, як небеса непохитне. Вірність Твоя від віку й повік. Землю заснував Ти, і вона стоїть твердо. Рішення Твої усім управляють, і кожна річ Тобі служить. Якби наука Твоя не була радістю моєю, я б загинув у горі моєму. Повіки не забуду Твої приписи, у них бо усе життя моє. Я весь Тобі належу, тож спаси мене, бо я шукаю Твої веління. Чатують грішники на мене, щоб мене погубити, та я роздумую над заповідями Твоїми. Я бачив межі кожної доброї речі, але закон Твій не має границі.
Як же я люблю Твою науку! Кожного дня роздумую над нею. Заповіді Твої вчинили мене мудрішим від ворогів моїх, тому що вони завжди зі мною. За всіх моїх вчителів я став розумнішим, бо роздумую про Твої повчання. Більше за старців я розумію, бо я зберігаю доручення Твої. Від усякої лихої стежини я стримую ноги, щоб пильнувати Твоє слово. Не віддаляюся від Твоїх присудів, бо це Ти сам мене повчаєш. Які ж приємні слова Твої для мого піднебіння, солодші від меду для вуст моїх. Доручення Твої зробили мене розумнішим, тому ненавиджу всяку стежку неправди. Слово Твоє – це світильник для ніг моїх, світло на моїй дорозі. Я поклявся і тепер це підтверджую, що буду зберігати Твої вироки справедливі. Я страждаю понад міру, Господи, обдаруй мене життям за Твоїм словом. Прийми, Господи, жертву уст моїх і навчи мене постанов Твоїх. Навіть якщо життя моє буде в небезпеці, я не забуду Твого закону. Безбожні на мене розставили пастки, та я не відхилився від Твоїх доручень. Моєю спадщиною назавжди є Твої повчання. Вони бо є радістю мого серця. Я прихилив моє серце до Твоїх заповідей, вони моя нагорода назавжди. Ненавиджу людей підступних, але люблю Твою науку. Ти моє прибіжище і щит мій, і я надіюся на Твоє слово. Відійдіть від мене, злочинці, я буду виконувати накази Божі. Підтримуй мене словами Твоїми, і я буду жити, і не дозволь, щоб осоромилася моя надія. Будь моєю допомогою, і я врятуюсь, і буду споглядати на постанови Твої. Тобі осоружні всі, хто залишає Твої вказівки, тому що їхні хитрощі оманні. Ти викидаєш, мов сміття, усіх, які тебе залишають, тому мені милі Твої повчання. Тіло моє тремтить від страху перед Тобою, і присуди Твої я поважаю. Я живу згідно з правом і справедливістю. Не віддавай мене в руки тих, які мене утискають. Запевни добро слузі Твоєму і не дозволь, щоб мене гнітили нечестивці. Очі мої знемагають, чекаючи на Твоє спасіння і на слово Твоєї справедливості. Вчини зі слугою Твоїм по милості Твоїй і навчай мене постанов Твоїх. Я слуга Твій, тому дай мені розуміння, щоб я міг збагнути наміри Твої. Господи, настав час, щоб Ти діяв, тому що порушуються Твої закони. Тому я і люблю заповіді Твої більше від золота, більше від золота найчистішого. Тому я вважаю, що Твої устави справедливі, і ненавиджу кожну стежку неправди.
Твої свідчення предивні, тому я зберігаю вірність. Откровення слова Твого освітлює, обдаровує мудрістю простодушних. Широко відкрию уста мої, бо прагну заповідей Твоїх. Звернись до мене і змилуйся наді мною, бо Ти справедливий до тих, які люблять ім'я Твоє. Укріпи мої кроки Твоїм словом, і нехай жодне зло не наблизиться до мене. Визволи мене від гніту людини, і буду слухатися заповідей Твоїх. Освіти Твоїм обличчям слугу Твого і навчи мене Твого права. Потоки сліз струменять з очей моїх, тому що порушується закон Твій. Ти справедливий, Господи, і правий у Твоїх вироках. Ти справедливо встановив Твої свідчення і у вірності незрівняній. Моя ревність мене поїдає, бо противники мої забули Твоє слово. Твоя мова пречиста, тому слуга Твій її любить. А я мізерний і відкинений, але не забуваю наказів Твоїх. Твоя справедливість вічна, і право Твоє правдиве. Утиск і горе на мене спали, але знаходжу радість у заповідях Твоїх. Твої повчання завжди справедливі. Дай мені розуміння, і я буду жити. До Тебе взиваю з усього серця мого, вислухай мене, Господи, і я зберігатиму Твої постанови. До Тебе кличу, тому спаси мене, і я буду слухатися Твоїх повчань. Приходжу вранці та прошу, бо я надіюсь на Твоє слово. Зранку відкриваються мої очі, щоб споглядати на обітниці Твої. Господи, почуй мій голос у милості Твоїй, наповни мене життям і правосуддям Твоїм. Наблизилися до мене гонителі мої нечестиві, бо вони далекі від науки Твоєї. Ти близько, Господи, до мене, і всі Твої заповіді правдиві. Віддавна я знаю свідчення Твої, бо Ти їх об'явив навіки. Поглянь на мої гори і звільни мене, бо я не порушив закону Твого. Оборони мою справу і захисти мене, за словом Твоїм життям мене наповни. Далеко від грішників спасіння, вони бо волі Твоєї не шукають. Велике співчуття Твоє, о Господи, наповни мене життям згідно з присудами Твоїми. Багато гонителів та ворогів у мене, але свідчень Твоїх я не полишаю. Я бачив відступників, вони мені огидні, бо вони не зберігають мови Твоєї. Споглянь, я люблю заповіді Твої, Господи, за ласкою Твоєю життям мене наповни. Правда – то основа Твого слова, тому вічно тривають усі Твої справедливі постанови. Князі мене переслідують без причини, але серце моє страхається Твого слова. Радію обітницями Твоїми, як той, хто віднайшов скарб великий. Гидую неправдою, її ненавиджу, але закон Твій я люблю. Сім разів на день Тебе прославляю, за Твої вироки справедливі. Великий мир для тих, хто любить Твоє право, вони не спіткнуться на своїй дорозі.
Чекаю, Господи, на Твоє спасіння, тому й виконую Твої веління. Я зберігаю заповіді Твої і вельми їх люблю. Прислухаюся до настанов Твоїх і науки, перед Тобою всі мої дороги. Нехай дійде до Тебе, Господи, моє благання, дай мені розуміння за словом Твоїм. Нехай моє прохання стане перед обличчям Твоїм, звільни мене за обітницею Твоєю. Нехай мої уста звіщають Твою славу, за те, що Ти мене обов'язків навчаєш. Язик мій хай оспівує Твоє слово, тому що справедливі всі Твої устави. Рука Твоя нехай спішить мені на допомогу, бо я тужу за заповідями Твоїми. Я прагну, Господи, Твого спасіння, в законі Твоїм уся моя радість. Нехай душа моя живе і Тебе славить, а Твої присуди нехай мені допомагають. Мов вівця загублена блукаю, віднайди слугу Твого, щоб я не забував про Твої заповіді. Коментар до сто дев'ятнадцятого псалма. Псалом сто дев'ятнадцятий – це самий довгий твір псалтиря, бо складається з рекордних ста сімдесяти шести стрічок. Але його найважче інтерпретувати з огляду на постійні повторення тих самих фраз та слів. Тому його потрібно досліджувати слово за словом, фразу за фразою, повільно, спокійно, і так помічаючи, що насправді повторення є новими аспектами тієї самої реальності Божого Слова. Дійсно, Тора, яка оспівується у цьому псалмі, не є лише законом Божим, але його об'явленням, а також словом в загальному значенні. В такий спосіб Псалом сто дев'ятнадцятий стає для людини чимось на зразок алфавіту молитви, натомість постійні паралелізми, що присутні у псалмі, є звичайним елементом семітської поезії. На модель голосу, що промовляє у Псалмі сто дев'ятнадцятому, мали вплив багато біблійних поглядів. Автор промовляє та мислить за допомогою критерії та поглядів, зачерпнутих в основному з книги Второзаконня. Основною характеристикою релігійності псалмопівця є заклик до любові Бога через зберігання та виконання Його слова. Порівняти Второзаконня шість, один, дев'ять. Але помітні також впливи книги Єремії, книги Ісаї та книги Приповідок. У Псалмі сто дев'ятнадцятому присутні всі літературні жанри, які ми вже зустріли у Псалтирі. Звичайно, найбільше присутній жанр індивідуального благання, але присутні також блаженства та гімни хвали.
Як ми вже згадували, цей дидактичний псалом написаний алфавітним акростихом, але на відміну від інших подібних псалмів, кожна наступна буква єврейського алфавіту розпочинає кожні вісім нових стрічок. В такий спосіб перша буква єврейського алфавіту Алеф є першою буквою перших вісьмох стрічок, а наступні вісім стрічок псалма розпочинаються буквою Бет. І так до кінця псалма. Окрім цього, в кожній групі стрічок з'являється один з вісьмох виразів, які служать для означення закону Слова Божого, між якими є наступні: Тора – закон, повчання; Дабар – слово, мова; Едут – свідоцтво, свідчення; Міспат – правосуддя, суд; Імра – слово, мова; Хог – декрет, постанова; Пігудіум – заповіді, навчання; Місва – наказ, заповідь. Тому молитва у псалмі змальована як діалог, який розпочинається вночі і триває до світанку, сто сорок сьома стрічка, та цілий день, особливо у важких моментах життя. Звичайно, життя приносить багато труднощів та проблем, але автор живить непорушну певність, що Бог товаришуватиме йому своїм словом і ласкою. «Ти близько, Господи, до мене». сто п'ятдесят перша стрічка. Усі тисяча шістдесят чотири слова псалма обертаються навколо досить обмеженого числа слів, які повторюються з все більшою інтенсивністю. Домінуючим словом є дорога, адже вона є синонімом життя та щоденного існування. Слово Твоє – це світильник для ніг моїх, світло на моїй дорозі. сто п'ята стрічка. Синтезом цього псалма можуть бути слова, присутні у сорок сьомій стрічці. «Радітиму заповідями Твоїми, бо вони мені вельми милі». У псалмі присутні численні дієслова, пов'язані з молитвою. «Взиваю, вислухай мене, до тебе кличу, почуй мій голос» та інші. Окрім цього, псалом змальовує страх перед жахами, спокусами та стражданнями, але в ньому присутній також спокій і відданість пломеніючому Божому Слову, сто тридцята і сто тридцять п'ята стрічки, що духмяне, мов мед, сто третя стрічка, та цінніше за золото, сто двадцять сьома стрічка. Домінуючою теологічною думкою псалма є переконання, що Бог ніколи не полишає свого праведника у руках переслідувачів. «Звільни мене, бо я не порушив закону Твого», сто п'ятдесят третя стрічка. Святий Амвросій, коментуючи слова псалма сто дев'ятнадцятого, сто сорок сім, сто сорок вісім, говорить: Приходжу вранці та прошу. Зранку відкриваються мої очі, говорить про неустанну молитву, що обіймає кожну хвилину життя християнина. Хто благає Господа, нехай поступає так, як би не знав існування якогось особливого часу, що належить присвятити молитві до Господа, але нехай завжди триває в цій молитовній поставі. Коли споживаємо та коли п'ємо, проголошуємо Христа, молімося до Христа, думаймо про Христа, говорімо про Христа. Нехай Христос завжди буде в нашому серці і завжди на наших устах. Згодом, відносячи ці стрічки до ранкового часу та книги мудрості, яка заохочує, дякуючи тобі, треба випереджувати сонце і перед тим, заки на світ благословиться, молитися тобі. шістнадцять двадцять вісім. Амвросій говорить: було б недобре, якби промені сонця застали тебе безсоромно лежачого в ліжку. Відповідаючи на біблійний заклик, відомий філософ Блез Паскаль кожного дня побожно молився словами сто дев'ятнадцятого псалма. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.